Вітаю вас на каналі Lenusyona art. Я вже давно хотіла зробити відео про огляд тих застосунків, програм для Android, які я використовувала під час Inktober, тому що в мене є планшет Android Samsung Galaxy Tab S дев'ять F E. Ну, ті, хто зі мною вже давно, знають про те, що я користуюсь цим планшетом, що я його придбала ще влітку. Але, знаєте, я не дуже розуміла, яка програма для мене більш буде зручна. Бо до того я працювала на планшеті дошці, аналог Вакому, це Гамон, я не пам'ятаю, дуже такий простенький, я працювала для доробки своїх акварельних малюночків. Я працювала на комп'ютері, тобто я обробляла це все на комп'ютері, мені було достатньо для цього такої програми, як Krita. Хто знає, це Krita. Дуже класний аналог фотошопу. Мені дуже з ним було зручно. Це дуже класна програмка, я про неї ще розповім. Використовувала такий достатньо простенький, але цікавий інструмент, як авто, Autodesk Sketchbook. Так, Autodesk Sketchbook. Він е, чим класний, що його можна використовувати як на Android, так і на Windows. Дуже зручний інструмент, але, але зламати свій мозок, щоб повноцінно працювати на е, планшеті дошці, треба мати сили. Тим більше, я давно вже мріяла про те, щоб в мене був планшет, щоб я відчувала, що я наче е, малюю живими матеріалами, але, на жаль, на жаль, не можу поки собі дозволити е, iPad. Тому я дуже довго, дуже-дуже довго обирала, дуже довго дивилася всілякі огляди. До речі, дивилася дуже багато українських ілюстраторів, котрі працюють і дуже класно працюють, книжкові ілюстратори працюють на планшетах Android і саме на Samsung Galaxy Tab S дев'ять. І думаю, ну що б мені, щоб не спробувати. Тим більше, в принципі, вони співпрацюють з IbisPaint, але IbisPaint, хто знає, то він, він такий достатньо дорогенький. Він одноразово сплачується і можна користуватися, хоча він дуже класний аналог Procreate. Скажу так, що е, на IbisPaint я не була готова. На планшет я вже вирішила, я його придбала. Я була дуже щаслива, але, але я скажу вам, два місяці, два, три, три, три місяці. Майже я обирала, що ж це буде за застосунок, який я буду використовувати на Android. І тут прийшов Inktober. Думаю, ось воно, буду тестити ті програмки, які є в, в самому планшеті. Там є Penup, здається, називається. Це стандартна самсунгівські такі замальовочки. Скажу, прикольна штучка, трошки доробити і буде. Деякі роботи я, до речі, малювала, ось цю роботу я малювала на е, саме Penup. Це перша, перший застосунок, про який я розповім. Дуже мало шарів можна використати, мені не сподобалось це. Не сподобалось ще такий моментик, дуже маленький набір інструментів. Ну, простенький, простенький, знаєте, щоб просто себе зайняти, чимось замалювати, якісь заскетчити. Ну, просто супер. Для скетчингу, я скажу, це супер. Тому а, ну, він має бути. Я думаю, що Samsung згодом його доробить і нам буде дуже зручно. Другий застосунок це був Hipaint. Його дуже вихваляють. Він дуже класний аналог Procreate. Хоча, скажу вам, мені дуже сподобалось. Ось цей жабенятко маленьке, саме їм в ньому зроблено, намальоване, я, я була в захваті. Мені дуже сподобалось. Що сподобалось? Є, як і в Procreate, є розмивка по гаузу. Всі інструменти майже аналогічні. Тобто, якщо ви навч... йдете на навчання по Procreate, супер. Але, але, але великий мінус, чому я його прибрала з дистанції, <laughs> перестала його тестити на протязі жовтня, тому що він дуже глючить. Він дуже вилітав, він злітав, він постійно переключався, він щось таке робив, то що ну, дуже важко було працювати. І замість того, щоб зробити цього маленького жабеняту, зробити за короткий час, мені знадобилося майже чотири години. Майже чотири години. Чому? Тому що постійно вилітав, залітав, я постійно відкривала, закривала, інструменти виключалися, переключалися. Може, згодом, згодом розробники вирішать це питання. Я буду сподіватися, бо я дуже сподобався мені цей застосунок, я хочу їм користуватися. Третій застосунок, який мені вже був знайомий, мій улюблений, це Auto, Autodesk Sketchbook. Його плюси. Він, в принципі, є безкоштовний. Але за невеличкі гроші ви можете на постійній основі, там я Позаминулому році сплатила п'ятдесят гривень, зараз може це більше. Сплатила п'ятдесят гривень, і він був мені повністю всі відкрилися, я зможу туди, туди додавати свої а, і вже пензлі, і щось там ще додаткове, дуже багато додаткових функцій, мені подобається. Тобто для скетчингу на вулиці я його з собою беру. Я, до речі, ось цей фонтанчик в Києві скетчила саме на ньому. Мені дуже подобаються в ньому функції, дуже легко розібратися. Ну, просто для маленької дитинки, для новачків просто тримайте. Мінус, мінус, є мінус. Немає декілька функцій, наприклад, мені трансформація потрібна, я хочу там деякі, да, більш розширені функції, мені було цього недостатньо. І немає української мови. Є англійська, є російська, але немає української. Такий мінус, до речі, дуже багатьох застосунків, які існують на ринку і в Play Market, і не тільки. Поговоримо про четвертий. Це ж мій знайомий, дуже класний, мій улюблений, топовий. Я його до сих пір використовую на комп'ютері для того, щоб коригувати і робити векторні ілюстрації, бо це векторний застосунок для векторних ілюстрацій. Це Krita. Тим, хто працює в фотошопі, Krita буде як рідна, тому що Krita, вона по своєму функціоналу дуже схожа на Photoshop. Є українська мова. Тобто немає проблем, ви перейшли на українську мову в ній і працюєте. Але, але, скажу, що мені сподобалось на Android, вона теж дуже, вона важка, дуже важкий такий застосунок, він перегріває процесор, він е, об'ємні, е, дуже робить об'ємні файли. Е, коли працюю, дуже займає дуже багато, да, файлів е, пам'яті. Тому починає грітися, теж глючити, десь зависати. Комп'ютер the best. Я на ньому працювала і робила на Android, да, зробила ось ці ботики. І мені дуже подобається. Я під час Inktober саме їх зробила на планшеті з Крітою, на планшеті Android Samsung. Дійшли до останнього першого місця, але це п'ятий застосунок і мій улюблений, скажу, саме улюблений, в якому я зробила ось ці свої улюблені листівочки, <clears throat> лампочки, кохання це Infinite Painters. Paint, Infinite Painter, вибачте. <laughs> Він дуже класнючий. Ось він. Мені дуже сподобалось, що він за маленькі гроші, за якихось дві гривні, він відкриває повністю всі функції.
Там просто вони неймовірні. Якщо в ньому розібратися, ви просто, просто будете користуватися тільки їм. І я так зараз роблю. Мені дуже подобається. Аналог Procreate сто відсотків. Ну, єдине, що немає розмиття по гаусу. Ну, я скажу вам, мені це не критично, я не хвилююся по цьому, з цього приводу, але є мінус для тих, хто звик працювати в Procreate. Я задоволена. Я дуже задоволена цим застосунком. Раджу їх, його всім своїм знайомим, своїй знайомій ілюстраторці теж порадила, вона їм користується, робить дуже класні ілюстрації для стоків. Ті, хто має Android, я вам раджу Infinite Painter. Це просто те, що вам потрібно, якщо ви хочете робити професійні ілюстрації. Ще раз хочу подякувати вам, що ви дивилися мій огляд. Я дуже довго збиралася, але все ж таки зібралася. Сподіваюся, що він буде вам корисний. З вами Lenusyona art. Чекаю вас в інстаграмі. Дивіться інші відео, підписуйтесь, бо буде багато цікавого. Всім па-па!